Всім привіт, любі друзі, хлопці, дівчата та інші створіння, що переглядають це відео. І, як ви бачите, сьогодні буде доволі яскраво, не дивлячись на те, що я говорю про досить темну тему. Темна тема. Звучить прикольно. Принаймні в моїй голові. Так само, як і що звучить прикольно в твоїй голові, при цьому звучить жахливо, якщо ми беремо як, грубо кажучи, показник того, наскільки добре чи погано щось, що ти сприймаєш зовні, твою реакцію. Я обіцяю, що я розженуся, перестану менше думати про те, як я виглядаю на камері, а більше сконцентруюся на тому посилі, який я передаю вам, мої любі глядачі, а саме той факт, що, як би це не звучало парадоксально, будь-яка проблема, яка існує в твоєму житті, є тільки проблемою, оскільки ти хочеш, щоб вона існувала. Скоріше за все, не ти, а, скажімо, якась з цих частин тебе. Я побачив подібну діаграму вчора, і мен... знаєте, я не дуже її зрозумів, проте, що називається, дуже сильно це зрезонувало зі мною. Ця діаграма показує, грубо кажучи, що представляють собою ті чи інші персони, які знаходяться в тобі. І так, так, це саме той вираз, який я хотів використати. Персони, що знаходяться в тобі. В того, кого дуже розвинута уява, вже, звісно, скрінжував. Проте, ті, хто ще залишилися в цьому відео, я думаю, ви теж можете сказати, що в один момент ви можете себе відчувати максимально легко і ніби хмаринка полинути по будь-якій ситуації, в якій ви знаходитесь. В той же час іноді ви можете бути настільки закриті у своїй... Це я намагаюся намалювати грати.
Можете бути настільки закриті в своїй голові, що не можете сказати привіт якійсь людині, яка йде повз тебе. Звісно, в цього є ще певні еволюційні причини, що ми якби не ризикуємо зайвий раз контактувати з тими, про кого ми не, не знаємо щось. Проте зараз, якщо повністю відкинути те, як тебе сприймають, те, які в тебе там результати на роботі, в особистому житті, не знаю, там, змаганнях якихось, це просто ну, сумно. Просто сумно, коли якась існують певні шматочки в твоєї піци, які, яких зверху не курка та ананас, до речі, став лайк, якщо тобі це подобається, а е, не знаю, як буде українською, тому скажу російською, навоз. Якщо в тебе на декілька шматочках піци навоз, і якби не знаю, як продовжувати конкретно цю метафору, чи треба вирізати шматочки, чи треба змінювати начинку. Проте ідея однозначно така, що перш за все ми усвідомлюємо, що ну, в кожного є ситуація, де він себе відчуває круто. В когось це може бути перед камерою, в когось це може бути в навушниках в комп'ютерній грі, в когось при зустрічі з друзями в реальному житті, якщо воно реальне. І, мабуть, з усього того потоку <laughs> даних, які я вивалюю на вас, я ось по максимуму хочу сконцентруватися саме на цій деталі, коли ти замкнутий в своїй голові. Адже зараз я прямо ус-, я прямо усвідомлюю, прямо відчуваю, так пафосно це завжди звучить, але я просто, описуючи свої відчуття, прямо таки можу сказати, що наскільки я зараз говорю і виражаюсь більше органічно, ніж навіть на початку цього відео я був ніби якийсь робот. Забавно, що мені здається, що ти можеш навіть в носі колупатися, проте якщо це, що називається, не знаю, резонує, це я такі хвильки малював, ну, в принципі, так я птахів малюю. Знову хочеться сказати, ставте лайки, якщо так малюєте птахів. Ну, ставте лайки, ставте лайки. Але не ставте дизлайки, якщо ви малюєте по-іншому. Будь ласка.
І навіть ось цей жарт, він, ну, я не знаю, звідки він народився. Це просто ніби як е, вкид, знаєте, просто виброс ні звідки, викид, викид. Викид ні звідки, просто з підсвідомості якась ось така манера, щоб виразити ту чи іншу емоцію, або, я не знаю, актуальну тему в даний момент. І виходить, що в наступний раз, коли ти себе відчуваєш у стані, мабуть, я би сказав, страх або ж невизначеність. Думаю, це правильне слово. Не виз. А, далі не допишу правильно, потім соромно буде. Ще двойку поставлю. Головне, що не пропишуть. І... І червоне буде вже не олівець, а інший сніг. Не важливо. Ось ем... наступний раз, коли ти це відчуваєш, ти якби дев'яносто дев'ять відсотків можеш бути впевнений в тому, що ти знаходишся тут. Тобто в тебе грати якось особливо активувалися в тій чи іншій ситуації. І знову таки, я повторюсь, це вже настільки забавно, що знову таки це не має нічого спільного з якимись конкретними результатами в тій, тій, тій чи іншій площині, тобто оцінки в школі, кількість друзів, що ще, кількість зароблених грошей. Реально здається, що найбільша радість – це коли ти можеш діяти не з цього стану. Це, до речі, дуже цікаво, що, в принципі, багато людей може і прожити своє життя, будучи в такому стані, але здобуваючи певні результати в якійсь там умовній площині, ну там, про себе можу сказати, ось я безумовно, я і зараз відсотків, напевно, вісімдесят-вісімдесят п'ять часу, який я не сплю, я в своїй голові. Проте, оскільки я обізнано працюю над цим, певний прогрес є. Просто залишимо це на такому рівні деталей. Проте, проте, будучи в школі в Україні, я можу сказати на тисячу відсотків, що так, все підтримувалося завдяки тому, що я ловив ось ці стани потоку та певний коктейль гормонів переможця, коли я здобував там одинадцять. А, я навіть зараз дивлюся на це число, і мені прям веселіше стає, коли мені там ставили гарну оцінку за мою роботу. До речі, тоді ще чату джі пі ті не було. Це джі пі ті, який здобував оцінки. Бачите, я навіть починаю одразу хвастатися, тобто, мабуть, я і став рівніше стояти, тобто я ментально перейшов в якийсь цей шматочок своєї свідомості. Але якщо я зараз почну розказувати, як я себе почуваю біля красивих дівчат, то ми йдемо в секцію... Ні, це буде некрасиво звучати, ну, ви пам'ятаєте, що це. І це не має нічого спільного з зовнішньою реальністю. Оскільки я можу сказати, знову-таки, зі свого досвіду, безумовно, мені ще дуже далеко до Казанови. Але, ну, ну точно не останній ботан. Ну, точно. Може, спереду останній, якось так. Знаєте, якщо я в футболці збірної України, то я не прям... Е, так, який там, який у нас футболіст? Ну, я не прям е, Трубін. Ні, Трубін нормальний. Блін, наші збірні реально нормальні гравці зараз. Ну, ви, ви коротше, зрозуміли, я не буду продовжувати, бо це вже стало якось дивно. Не дивлячись на те, що я отримав якісь реакції там від дівчат, які позитивні до мене, моя свідомість не може цього просто прийняти. Бо існує якась картинка мене, де я... Коротше, це не для мене. І знову таки, говорячи про якісь, ну, знаєте, ось це якісь низькі бажання, це там просто повсякденні, а це якісь там вищі, то, безумовно, якби просто хочеться, щоб не було проблем з репродукцією, скажімо так. Ну, воно реально відчувається прикольно. Реально прикольно. А... Але ось з вищої точки зору, дуже сумно, що коли ти просто йдеш по вулиці, насолоджуєшся якимось там видом, не обов'язково, що прямо так, знаєте, карикатурно. О, сонце. Ні, але ти десь більше в цьому стані. Але щось з'являється в твоєму просторі, що входить в твої, що сприймається твоїми органами відчуття, або ти щось чуєш, або ти щось бачиш, або ти щось навіть нюхаєш.
І ти, хоп, відправляєшся сюди. Не завжди обов'язково на сто відсотків, але, грубо кажучи, давайте скажемо, що ти в такому стані, коли ти десь менше шістдесяти відсотків в голові, а потім ти різко відправляєшся в, може, дев'яносто дев'ять відсотків в голові. Ну, для більшості хлопців мого віку це однозначно, коли навколо красиві дівчата. Це тисяча відсотків. Ось закрийся, якщо тобі від вісімнадцяти до двадцяти п'яти і не, ну, якби ти не можеш цим поводитися, просто закрийся. Серйозно. Не знаю, для когось, ось я зі сторони бачив, хто не дуже добре вчився, тобто кому не давали такі гарні оціночки. Вони виходять до дошки і вони, видно, вони втрач... якби ніби втрачаються, втрачаються. Вони, коротше, відчувають себе дуже дискомфортно, і їхній мозок перестає працювати і не дає їм доступу до усіх його можливостей, які, здається, реально нескінченні. Проте це відбувається, скоріше за все, тому що в них, в них існує ця програма, де вони отримують двійку. Якщо ти виходиш до дошки, не всі навколо кажуть, що «О, господи, а він такий класний», там, ну, ніхто так не каже, ну, коротше кажучи, молодець, гарно вивчив віршик. Ні. Всі навколо, всі, всі навколо дивляться і осуджують. Думають, який ти дурак або дура. А в когось навпаки запрограмовано, що опс, посміялися? Клас, давайте ще гучніше! І врешті-решт, коли ти доволі достатньо довго тримаєш ось цю рамку реальності, тобто те, як ти себе відчуваєш і поводишся, всі просто забувають. І потім вже це як, якби багато що в житті йде по інерції. Знаєте, я одну книгу цікаву читаю, там якби інерція — це скоріше негативно, бо по інерції зазвичай щось погане відбувається. Але ось, скажімо, виходити до дошки і боятися виступити — це скоріше інерція. Але коли ти виходиш і воно просто лється з тебе, що б це не значило, ти скоріше в стані руху і такої пристрасті. Так, так, тобто і інерція, і пристрасті рух, вони пересувається у просторі. Проте інерція – це скоріше пересування в такому стані, а пристрасть і рух не вінники. Вінники, він скоріше ось в цьому стані. Тобто, підсумовуючи сказане, наступний раз, коли ти себе відчуваєш якимось чином у страху або ж не в гармонії з собою, зрозумій, що якби ти просто десь знаходишся тут, зараз. Для когось це може бути взагалі тут, для когось тут, ну а мабуть, це все далі йде вже суї-, ну, якісь суїцидальні, суїцидальні думки. І я однозначно не експерт і сам поки що вивчаю, як прибрати ці шматочки з навозу. Дуже цікаво, як буде українською. Здається, навіс. Неважливо. І, і ти розпочинаєш з цього знання, а потім, потім ти в якийсь момент настільки вже втомлюєшся від того, аби бути рабом ось цієї природньої реакції твого тіла, що ти врешті-решт дієш і якби ти залишаєшся живий. Я би сказав, що в наступний раз, коли перед тобою з'являється красива дівчина, ти вже уходиш в свою голову на, скажімо, дев'яносто вісім точка дев'ять відсотків. Це так повільно відбувається. Це, знаєте, це ось якби, якби Ліхтенштейн будував свої машини, а зібрані вони були в Гондурасі. Ви знаєте, ось настільки швидко. Так, і машина ще одноколесна. Ось настільки швидко відбувається ось ця... М- англійською мовою це називається descent, des, пішов в свою голову. Desynth-, desynthesization. Desynthesization. Грубо кажучи, коли ти заходиш в холодну ванну, в ванну з холодною водою, або ж лягаєш, або ж, можливо, включаєш е, Душ, то ти відчуваєш ось цю реакцію, тіло реагує, що а, холодно, страх, страх, а, мабуть, не дуже круто для нашого виживання так загалом. Тим не менш, ти можеш від'єднатися від цього. І в дуже схожій манері ти можеш йти в свої страхи. Для, звісно, для кожного це своє. Для когось це записати ось подібного роду відео, для когось це підійти до випадкової дівчини, хлопця. До дітей не раджу, не треба на вулиці. До речі, це дуже можна помітити по дітям. Ось у дітей настільки немає ось цього голосу в голові. Там, мабуть, мабуть, у дітей ще просто один цей пиріг, знаєте, немає шматків, шматків просто немає в цьому пирозі. Тобто воно, він настільки цілісний, що там, знаєте, ось ти дивишся дитині в очі, а воно от просто дивиться. І ти прям можеш сказати з тисячовідсотковою впевненістю, що там, там нічого, там реально нічого. Ось просто якийсь біос встановлений і рухається. Людина, да, людинка маленька, не на донышке, людинка рухається по цьому простору і нічого, знаєте, як сказати, насолоджується, страждає. Ні, просто нічого. Тобто, <laughs> максимальна хмара. Ну, дивно, звісно, бо виходить, що з тим, що я сказав, це ніби як майже що коректний висновок – це отупіти. Мабуть, ні. Мабуть, є сенс використовувати свій інтелект, але знати, що це такий дуже гострий ніж. Такий, знаєте, ось прям як е, шабля. Ні, не шабля це називається. Ну, пофіг, смішно звучить, буде звучати. Шабля самурая. От це шабля самурая, якою можна рубати ворогів, якою можна пиляти дерево, з якого ти потім збудуєш дім, або можна різати себе нескінченно. І кожен раз, коли ти дозволяєш, ти дозволяєш, ніхто навколо, ось ти дозволяєш цій шаблі якимось чином почати жартувати з твоїм внутрішнім станом, якби всім пофіг навколо, по суті.
Але ти страждаєш. І це нікому не корисно. До речі, теж, якщо ви хтось думаєте, що тим, що ти закритий і тихенький, і там просто максимально рухаєшся по якимось вже протоптаним доріжкам, якби я не кажу, що це погано, але всім буде тільки краще, якщо ти ще якусь доріжечку для себе відкриєш. А враховуючи, що в сучасному світі, в сучасному світі, де вся інформація перед тобою, і набагато більш кращі джерела насправді тобі можуть сказати те, що я зараз передаю. І в тебе немає взагалі, і в мене, і в тебе, ні в кого немає жодного виправдання, аби не бути щасливим в фінансовому достатку, в гарних відносинах, як це, дружніх та романтичних, ну і щасливим. Це, до речі, найвеселіша річ, що ось це четверте, це, це просто окрема річ. Ось. Нещасливим, скоріше, хмарою, ось, щоб бути е, як хмара. Якби і Євген Хмара, бо реально грати на піаніно це дуже круто. І не хвастаюсь. І також, також, звісно, як безпосередньо це скупчення газоподібної води на небі, яке плине, рухається і не париться, коли поруч красива дівчинка проходить. Oh my God, я не знаю, чи я вставлю це. Можливо, можливо вставлю. Можливо, ні. Я не в курсі, наскільки я структуровано видав те, що хотів. Я навіть не знаю, що я хотів видати. Але я дуже щиро відчував те, що я хочу передати в момент, коли я говорив. Тому я сподіваюся, що мій ротик, моє тіло, дивна зачіска і цей маркер з дошкою донесли до вас якусь ідею натхнення та загалом скоріше відправили вас в той шматочок пирога. Не знаю, який розмір у вас у нього, який з скільки шматочків вашого пирогу такі, що коли ви знаходитесь в ньому, вам легко та ви відчуваєте себе як хмаринка. Я дуже сподіваюся, що це відео відправило вас саме туди. І вже з цією розслабленою та загалом такою, що не потребує нічого свідомістю, ви вже можете подумати на якісь практичні проблеми, які ви спостерігаєте в своєму житті. І вже, можливо, на, як я сказав, там, можливо, на... Ні, мені більше подобається плюс. Ось, знаєте, одну річ можна сказати, одну однакову річ можна сказати абсолютно діаметрально протилежним чином. Ось на принаймні одну десяту відсотка побачити ось цю ситуацію, яка вас просто ставить в ступор, принаймні настільки більш чітко, принаймні на долю відсотка. Дякую за перегляд. Напишіть у коментарях, як вам подібний формат відео, де я, якби, я міг би більше додавати, так би мовити, дофамінових спалахів в цьому відеоролику. Можливо, не завжди воно би виглядало дуже природньо, проте, чи всім не пофіг. Тож, напишіть, чи краще подібний формат відео, де я, скоріше, трішки більш монотонний, але спокійний. Чи ви хотіли... <laughs> Ні, не буду, не буду, не буду. Чи ви би хотіли, мабуть, більше бачити таких аніме, я не знаю. Зараз, в принципі, аніме, знаєте, там, типу, швидко міняються кадри. Можливо, отаке би більш веселе. Да. Страх, невизначеність, голова, пироги, навоз. Гарне відео. Дякую за перегляд і залишайтесь найкращими.